Здоров'я бажаю. Минулого тижня українців ощасливили новиною. Нас чекає нова хвиля масштабної приватизації, яка за своїми обсягами може перевершити сумнозвісні дев'яності роки. Так, до приватизації сьогодні пропонується перелік із восьмисот дев'яноста трьох працюючих промислових об'єктів. Решта пропонується або передати в концесію, або ліквідувати і таким чином знизити частку державного сектора в економіці України щонайменше вдвічі. Якщо ми проаналізуємо перелік об'єктів, які пропонується приватизувати шляхом викупу або аукціону, то, чесно кажучи, волосся стає дибки. Направду, це реально рештки національного надбання України, яке сьогодні ще працює на державу і приносить прибуток у державний бюджет. Це все пропонується у найгірших можливих умовах сьогодення – це війна, економічна криза, спад іноземних інвестицій, приватизувати за безцінь і передати в руки відомих всім волохатих олігархів. До прикладу, пропонується приватизувати Державну продовольчу зернову корпорацію України, Державний ощадний банк України, Укрексімбанк, Харківський завод «Турбоатом», Державну адміністрацію морських портів України, вугільні об'єднання разом з вугільними шахтами, торфозаготівельні підприємства, хлібзаводи, об'єднання «Артемсіль» і Дрогобицький солевиварювальний завод. Навіть Львівський державний цирк комусь заважає у державному статусі. Також Міністерство економічного розвитку і торгівлі пропонує приватизувати Львівський державний ювелірний завод. Також до цього переліку включено вісім обленерго, у яких ще зберігаються державні пакети акцій. Цього начебто бракувало, пропонується приватизувати морські порти України, тобто Одеський, Херсонський, Миколаївський, Маріупольський, Білгород-Дністровський, Ренійський, Іллічівський, так званий Южний і навіть військовий порт Октябрьський. Зрозуміло, що це свято життя відбувається під диригентством зовсім не українських фігур, а корені цього процесу ростуть із взаємин України з Міжнародним валютним фондом у Вашингтоні, який дуже розлючений тим, що українська влада сьогодні не наважилася провести приватизацію землі сільськогосподарського призначення, висунув як альтернативу продовженню співпраці ось такий приватизаційний розпродаж національного надбання нашої держави. Треба зауважити, що у Кабінеті міністрів України цим процесом диригує перший заступник міністра економічного розвитку і торгівлі, такий собі Максим Нефьодов.
З бородою, схожою на бороду в Карла Маркса або на бороду радянського полярного дослідника Отто Юлійовича Шмідта, так званий хіпстер, який своєю присутністю цього року підтримав сумнозвісний гей-парад у Києві. Так от він виступає на відповідних засіданнях Кабінету міністрів із промовистими тезами, які обґрунтовують начебто неминучість приватизації, стверджує, що приватизації в Україні немає альтернативи. Його репутація підтримується тим, що він має стосунок до розробки системи тендерних закупівель «Прозорро». Щодо результатів роботи цієї системи, характерний приклад. Не так давно український інформаційний простір струсунула новина про те, що Київ закуповуватиме сорок нових низькопідлогових трамваїв на загальну суму в мільярд вісімсот мільйонів гривень. Тільки за результатами торгів за системою «Прозорро» чомусь ці трамваї виготовлятиме не львівське підприємство «Електрон», яке має досвід і успішно виходить на ринок, а польський конкурент із міста з милозвучною назвою Бидгощ. Справа в тому, що згідно особливостей тендерної системи «Прозорро», польський конкурент в останню мить знизив загальну ціну своєї пропозиції на тисячу гривень. І система визнала його переможцем. Таким чином, якщо ми розподілимо цю суму на сорок трамваїв, які необхідно закупити Києву, ми зрозуміємо, що нібито зекономивши двадцять п'ять гривень, українська столиця віддає колосальне замовлення польському виробнику, залишаючи без роботи львівських трамваєбудівників, залишаючи без податків український бюджет і не даючи розвиватися конкурентноспроможному українському підприємству. Це до питання, власне кажучи, як працюють ініціативи так званих реформаторів в українській економіці. Ну а загалом зрозуміло вже з історії, якщо в Україні хтось приватизовує і розпилює на металобрухт підприємства, зокрема хлібзаводи, значить, вороги нації готують нам новий голодомор. Будьмо уважні.